<laughs> Дивіться на цирк в грі. Беру бобром, намагаюся атакувати в патрулі гелікоптер. Долітаю до гелікоптера. Бум! І все. Ніхто нікого не атакує. Що за цирк? І попробуємо атакою його бахнути. Ідемо атакою на нього. Цікаво, це якийсь баг чи це нормальна ситуація. Ще яструба відправимо, подивимося, чи буде яструб його бити. Це цирк, звісно. А, в атаці атакував, але щось не зрозуміло, чи він наніс якийсь йому урон. Не наніс зовсім урону. Просто тупо не, не наніс урону, просто тупо.
Ти з ким там говориш?